Вітаю, панове! З вами Руслан. Ви вже його бачили в попередніх моїх відео. Був він в Польщі, працював, от, і хочу поділитися. Руслан, поділись враженням в Польщі, як воно було.
Ну,
Нічого не приховуючи, своє враження розкажи.
ой, враження в Польщі: нас кличуть, аби дірки затикати.
В Польщі.
От, в Польщі, да. Так що, хлопці, будьте готові до того, щоб спочатку умови чітко визначали перед вами, ставили, а потім вже давали роботу. От. Бо якщо ви приймете таку позицію, що ну давайте будемо працювати, ми себе покажемо, а потім з нами там якось по-чесному розрахуються поляки, то вони не такі. Вони намагаються на нас спихати всяку гідоту, яку самі не хочуть робити. От. Тому треба відстоювати свої інтереси. От.
Ну і що, як ж тоді працювати в Польщі? Чи краще в Польщі зовсім не працювати? Краще що зразу їхати в Німеччину працювати, чи що?
Ні. <laughs> Ну, можна одразу в Німеччину, якщо ви ризикований хлопець чи дівчина, але зауважте, що офіційно можна працювати в Польщі. От, а там вже як зарекомендуєте себе, в принципі, поляк поляку рознь, але там, де я працював, там було дуже то й гарно.
Робота не дуже, так?
Да.
Да? Ясно.
От, в принципі, роботодавець і створив нормальні умови, там житло, чогось, але сам об'єкт щось неймовірне.
Ну, об'єкт, це ж теж не залежить не від того самого, правильно?
Тому, ну, я це розумію.
Чи від кого залежить?
Але чітких умов, точніше оплати праці не було визначено одразу.
Від кого залежить?
І тому у нас були постійні качелі, з'ясування стосунків, тому, в принципі, якщо є можливість одразу визначити якісь там умови, то краще їх і потім працювати спокійно, навіть якщо якісь там забаганки, то це набагато вирішується, коли обговорили з самого початку умови. В Польщі можна
Ну а що ти про Німеччину говорив? Що ти хотів? Що ти рахуєш, що в Німеччині набагато чи що?
в Німеччині, але бути дуже обачним, дуже, як сказати, обережним, і тут не можна світитись, і не можна ні в разі підставляти.
Занадто ризиковано як для вас, так і для роботодавця. В принципі,
От мені задають часто питання, їхати на роботу в Німеччину чи не їхати. Це ж всі розуміють, як вони на цю роботу їдуть. Що ти думаєш про це?
ну,
Польща чи Німеччина? Дай відповідь прямо.
на власному досвіді краще їхати в Німеччину, якщо є можливість. Але зауважте, є ризики, які треба обов'язково враховувати.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну що ще скажеш?
Так що, до побачення.
Ну а як тобі взагалі?
Намагається рости, от, до Європи, а тут вже Європа склалася давно. От, хоча вона зараз багато дуже біженців з різних арабських держав, і тут самих німців немає, і самі німці кажуть, що ми вимираємо, вони нас витісняють. От. А так, в принципі, ну, набагато,
Ну ти б жив би в Німеччині?
я навіть не уявляю, жив би я тут чи ні. От, тому що, ну, як сказати,
Ну але можна тут осісти, влаштуватися, якось працювати, заробляти. Чи це все просто фікція і краще, що, як ти думаєш, краще от тим, хто масово сюди їдуть?
кожен шукає свою долю, тому я не можу порадити. Я насправді побачив Польщу, побачив Німеччину. Мені Польща не сподобалась відсутністю креативності, а і відсутністю, ну, скажімо так, як це назвати, перспективи зростання в робочому плані. Тобто, ще раз повторюю, на нас,
Ні, ну дивись, я просто можу сказати, що ти попав на об'єкт, на общестрой, що називається, да?
ну, я ж багато кого слухав з наших хлопців, і всі вони кажуть одне й те саме, що незалежно від об'єкту на нас в Польщі намагаються, он мій автобус приїхав, намагаються витрусити найгідкішу роботу.
Великі будинки.
Але Польща то офіційна робота, тому якщо ви хочете пускати корені, радив би починати з Польщі. <laughs>
А що ти скажеш на такі закиди? От часто говорять, що кажеш про креативність, що в Німеччині все по-простому, що тут все фарбують в білий колір і немає якоїсь креативності, дизайну і тому подібне.
Мгм. Ні, ніфіга. Повірте, замовник в Німеччині дуже вимогливий, вони дуже прискіпливо ставляться до...
І з почуттям смаку, я б сказав би, да?
Так. І дуже-дуже прискіпливо ставляться до прийому роботи, тому, в принципі, я б порадив би Бути впевненими в своїх силах, перш ніж їхати в Німеччину.
І не треба думати, що немає креативу, немає хорошої роботи, да, в Німеччині.
І не треба... Так. Так.
Все тут є, все присутнє і.
Звичайно, вона є, так. Так. Тому краще, будь ласка, <laughs> зважуйте ризики. Що ви хочете там. Я б жив би в Польщі, але працював би в Німеччині. Отак я скажу.
А так можна, да?
<laughs> Ну, не знаю.
Бо сидіти на двох стільцях.
Ні, жив би в Польщі. Я ж живу в Україні зараз, а працював і в Польщі, і в Німеччині, тому треба повертатися.
Ага. Ясно. Ну добре, у нас вже автобус, да?
Так, повертаємось додому.
Go home.
Go home. Ну, все.
Приїхав?
Приїхав.
Розказуй.
Ну що, от вона, подорожі продовжуються.
Все добре.
Варшава, Познань, тепер Саарбрюкен.
Як-як?
Саарбрюкен.
<laughs> Саарбрюкен.
Саарбрюкен.
Як воно в Польщі?
Ну, в Польщі. По-своєму. <laughs> Польща, якщо перший раз їдеш, не знаєш куди, то можна навіть, ну так, трошечки нерви іноді здавали. <laughs>
На роботі?
Ну так, на роботі.
Чого, поляки вредні?
Ні, поляки просто звикли, що українці такі, що можна дири закривати. От, не зважаючи на їхній досвід там чи якісь вміння. От. А далі вже як себе покажеш.
Ну, бачиш, робоча сила для них, так що.
От. Так. О, починається.
Що вони так і є.
Всім потрібно дозвонитись, сказати, що ми вдома, точніше, що ми доїхали нам.
Ну да.
Пригоди продовжуються.
Ну, на тому і закінчимо. Пригоди продовжуються.